В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, високопреподобні отці, дорогі воїни, скорботна, горем прибита родина, дорогі у Христі брати і сестри, на цьому майдані ми знову бачимо труну з тілом героя, воїна Андрія. Сьогодні ми згадуємо церковне свято, чудо архістратига Божого Михаїла. Я вам нагадаю коротенько його історію. За зцілення своєї дочки від німоти один чоловік, який ще був тоді не християнином, за повелінням архангела набрав тієї води з цілющого джерела. Після того, як його дочка зцілилася, він в подяку збудував там храм в честь архангела, який дав йому таке повеління. І ось до цього місця святого, як і до джерела, так і до храму, багато приходило людей, отримували там зцілення, молилися. Але ось язичники хотіли зруйнувати цей храм, бо багато людей від них відходило, вірували в істинного Бога, і вони собі так подумали, ми як зруйнуємо цей храм? І вони хотіли русло двох річок спрямувати саме на цей храм і на того благочестивого церковнослужителя Паламаря, який багаторічно при цьому храмі трудився і проповідував не тільки своїм словом, а і життям істинного Бога. І однією метою було як і зруйнувати храм, так і цього благочестивого чоловіка знищити. Але ось оцей чоловік робить наступну дію. Він, не маючи фізичної власної сили перешкодити їм і не маючи бажання покидати улюблене ним місце, де він молився і служив Богові, він стає на молитву. І твориться чудо, являється архангел Михаїл і своїм списом робить велику дірку в скелі і повеліває, щоб ці води пішли туди. Це чудо. Так був врятований і цей Архип Паламар, і ця святиня. Для чого я це говорю? Це не тільки для того, щоб згадати, що сьогодні свято, Ми би теж хотіли чуда. Ми хочемо найбільшого чуда, щоб зупинилася війна. Але це чудо неможливо без нашої дії. Це чудо би неможливо було без дії цього благочестивого чоловіка, який молився, який не відступав від храму. Наші воїни теж міцно, гідно, мужньо стоять на обороні нашої держави. Ми нещодавно святкували її незалежність. Вона як дар тридцять два роки тому було дала Богові, Богом нам. Але ми, напевно, не оцінили те, що отримали без краплі крові. І сьогодні, на жаль, чимало наших найкращих синів і дочок платять оцю таку величезну ціну, ціну власного життя і окроплюють кров'ю нашу незалежність. Ми згадуємо багато євангельських історій, коли ізраїльський богообраний народ воював своїми супротивниками. Одного разу, коли воювали з амаликитянами, Мойсей з піднятими руками молився, щоб Господь допоміг їй здолати ворога. І від тої тривалої боротьби його тіло знемагало, його руки опускалися. Так і наші руки, вони опускаються. Ми можемо багато разів почути в сучасному суспільстві: я вже втомився від війни, мої руки опускаються, що я можу робити? Але знаємо, що Аарон, його брат і Хур підтримували йому руки, і так переміг Ісус Амалика. Це звернення до нас. Піднімаємо свої руки в молитві, підтримуємо наших воїнів, не будьмо лінивими і байдужими, інакше ми не переможемо, не привикаємо до війни. Ми бачимо, що серця багатьох людей стали кам'яними. Це слава Богу, що сьогодні ми бачимо чисельне число священників і вас. Але чудо не відбудеться без нашої дії, без нашої віри і молитви, і праці, кожен на своєму місці. Словом, молитвою, фінансовою підтримкою ми маємо стати тими людьми, які би підтримували руки нашим воїнам. І щоб вони знали, що тут, за їхніми плечами, в тилу, гідні люди. Щоб ми змінювали своє життя на краще, щоб ми не допустили тих слів, як колись казали воїнам-афганцям: я тебе туди не посилав.
А дуже багато зараз люди, можливо, не слів, але таких думок в своїх серцях допускають. Тому маємо стерегтися цього і бути єдиними, як і в цій боротьбі, так і в молитві. І коли Господь побачить цю нашу спільну дію, цю нашу синергію в одній меті щодо спільної перемоги, Він дасть нам її. Ми не можемо зараз знайти потрібних слів для вас, батьки, для дружини, для того малолітнього сина, який перші кроки тільки ступає, але без батька, який би хотів перші кроки до нього ступити. Але, на жаль, ця жорстока війна забрала і цього героя, героя Андрія. Нехай в нашій пам'яті його жертва заради нашого життя має вічну пам'ять, а йому від нас слава і честь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!